Індара – найрозумніший джедай серед усіх, що опинилася на Брендоку. Саме таке враження складається після сьомої серії. Після третьої вона здавалася такою холодною, жорсткою жінкою, яка прийшла в чужий дім і давай влаштовувати свої порядки. Але сьома серія все перегорнула з ніг на голову. Є Skyraccoon з вами, давайте поговоримо про мудрість Індари. Відверто кажучи, мені здається, що вся її мудрість тримається на тому ж, на чому і неперевершена міць темної сторони, яку показав Кімір в попередній, шостій серії. Бо Індара виглядає мудрою тільки в порівнянні з надтупими Торбіном і Солом. Індара здається наймудрішим джедаєм в цій серії, бо вона дуже чітко розуміє своє завдання, дуже чітко розуміє, що Сол іноді видає свої бажання за обставини чи бажання інших людей. Вона спілкується з радою джедаїв і не збирається розлучати дівчат з Ковіном, бо рада цього не дозволила. Ви спитаєте, з якого дива вона дозволила Солу поміняти тактику для іншої дівчинки. Тут секрет в спілкуванні з Мей. Сол постійно наполягав на тому, що дівчата в небезпеці. І Мей підтвердила, що матінка Анісея сказала, дівчатам треба перейти через страх і кожен має принести свою жертву. Але вона не піддавалася на уговори Сола, і якби Торбін не полетів за доказами вергенції, бо дуже хотів на Корусант, взагалі нічого б не відбулося. Та от біда. Мені здається, що вся ця мудрість Індари заснована на такому самому принципі, як і крутість Сита Кіміра. В порівнянні з тупими джедаями він здається надрозумним. Індара в порівнянні з Соулом імпульсивним і просто мега тупим Торбіном теж здається надрозумною. Та скажіть мені, будь ласка, довести свого падавана до такого стану – це розумне рішення? Вони сім тижнів на цій планеті, і сім тижнів він не знає, чим займається. В нього є якась металева фігня з вороночкою, і він в неї гілочки кидає. І вже замаявся дуже сильно. Мозок лускає. Тому, врешті-решт, він все ж таки спитав, а що ж ми тут робимо? Наважився за сім тижнів. Знаєте, як це пояснювала Індара? Я йому нічого не кажу, бо вчу його думати самостійно, хай сам шукає відповіді. І ще потім дразнить після цього Соулу. Якщо ти не згоден з моєю методикою, то скажи, а в кого тут є падаван? А в мене є, а в тебе нема. Я знаю, існує така метода, коли, наприклад, дітей запускають в дослідницьку лабораторію і нічого не кажуть, що вони мають робити. Вони самі там що хочуть, то беруть, що хочуть, то перевіряють, як воно працює. Їм вчитель взагалі нічого не показує.
На такому був заснований музей міні-фіномента, що приїжджав, наприклад, в нашу школу, і дітям він дуже сподобався. Було дуже забавно дивитись на те, як наші вчителі не могли виконати інструкції музею і все одно пояснювали дітям, чому так чи інакше щось відбувається в тому чи іншому досліді. І мені здається, не говорити геть нічого і все розжовувати дітям – це дві крайнощі, які і одна, і інша цілком і повністю стаються неправильними. Дивним здається і причина пошуку якоїсь вергенції. Сто років тому планета була знищена великим вибухом, а тепер вона процвітає. Процвітають саме рослинки. Їх дивує, що повернулись рослинки. Це ж як мало бути все знищено на цій планеті, щоб чомусь цілком і повністю непорушною залишилася якась шахта, яку потім заселили відьми. З працюючою технікою, обладнанням, нерозбитими стінами. Можливо, ота дірка, навколо якої вони збиралися робити шабаш, це і є та сама вергенція, і вона самозахистила себе від руйнування. Від пожежі не захистила. І потім, після всіх подій, коли Соул хоче здатися раді джедаїв, вона його відмовляє, каже, ти маєш здійснити мрію дівчинки, вона і так забагато втратила. І наскільки мудрий це вчинок, скажіть мені, будь ласка. Індара – це джедай, яка не має бути ні до чого, ні до кого прив'язана. Вона дивиться на дівчинку, що втратила родину, і така: заб'ємо на всі правила ордену заради дитинки. Потім саме вона буде наполягати на тому, щоб Ошу з ордену виключили. Як я сказав в попередній серії, фактично всі – Мей, Оша, Соул, а тепер і Індара, і Торбін – це якісь ідіоти з імпульсивними рішеннями. Це велика біда серіалу. І ні, вона аж ніяк не наймудріша серед ідіотів. Тут біда в кожному, хоча насправді біда в сценарії. І я не уявляю, як остання восьма серія має все це виправити. А якщо ви уявляєте, напишіть мені в коментарях, а ще вподобайте це відео, поширте його серед друзів, а можете підтримати мене і на BuyMeACoffee, як роблять ці неймовірно чудові люди, що дають мені сили і натхнення. Але якщо ви вирішите підтримати, не забувайте в першу чергу донат на зе ес у в шапці канала і в описі кожного відео. Я раджу фонд Стерненка, ви можете обрати будь-який, що вам до вподоби. Най буде з вами сила, а я все сказав. О, я вигадав, як можна все виправити. Насправді, в восьмій серії Кімір має розповісти, що це він створив Мей і Ошу, Брендока не існувало, а він всім все це внушив тільки для того, щоб обрати, хто йому буде більш підвладний, Мей чи Оша. Ну і в сцені після титрів треба Плегаса або Тенебруса показати. Тоді всі скажуть: о, кльовий серіал був. Бо якщо на них на всіх непомітно впливала темна сторона і робила їх ідіотами, тоді типу ок.